Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном. Хто за мною скучив, всім особливий привіт! Сьогодні ми приїхали в місто Гоуда до своїх друзів а, в гості. І я вам хочу показати це прекрасне місто. Ми трошки прогуляємося, подивимося місто. Тут такі широкі канали красиві. І вам покажу. Залишайтеся на каналі, кому цікаво, хто за мною скучив. Будемо разом гуляти по цьому чудовому нідерландському місту, яке називається Гауда.
Так, всім привіт.
Нік вітається, всім привіт. От ми приїхали в Гауду до своїх друзів, прогуляємося зараз і вам покажемо.
Хотіли побачити сир просто місцевий.
Ну да, ми хочемо попасти на сирний маркет. Нік, бачите, вже сказав поперед мене <laughs> всі секрети, які будуть далі в відео. Значить, ми шукаємо сирний маркет. Якщо він сьогодні працює, то ми обов'язково познімаємо і вам це покажемо. Залишайтеся з нами. Ось, друзі, місто Гауда. Такі вулички. Це теж історичне місто, в якому проживає сімдесят одна тисяча мешканців, голландців. Це теж знаходиться в південній Голландії. Дуже гарне місто. Нам воно подобається, невеличке. Що ми бачимо там попереду? Якась церква, годинник, дзвіниця. Ми... Тут є е, якась така велика католична церква, я знаю. Зараз, може, туди теж підемо і подивимося, що це там за церква. Ну, а тут шопінг-стріт, магазинчики. Людей, як бачите, небагато. Може, тут хтось живе з тих моїх глядачів, хто мене дивиться, українців. Передаю вам привіт. І ви відзовіться і напишіть, чи ви тут живете і як вам подобається. Теж такі клумби з садової герані, як в Аутберленді. Дзвонять дзвони.
Сир знімай.
І сир, і сир. А ось такий тут плаваючий сир. Реклама ось цього сирного магазину. Кас Вінкель. Давайте подивимось поближче. Ось така вітрина. Старий магазин. Йдемо з вами на центральну площу.
А ось він і маркет. Зараз ми до нього підійдемо. А це, друзі, ярмарок такий, як і в нашому селі, але набагато більший. Ярмарку сиру ми тут не побачили, але ярмарок всіх інших товарів, будь ласка. Чудова історична площа. А тут туристи танцюють. І туристи, і місцеві. Танц. <laughs> Так, Нік знайшов, якщо не сирний маркет, то сирний магазин. А тут он ще буде концерт? Will be концерт?
We did a show uh, in the cheese bar here.
Так, був сирний концерт і вже закінчився. А десь він буде в іншому місці. А ми зайдемо зараз в цей сирний магазинчик. Hello! Чим це в нас сирок? п'ятсот грам одинадцять євро. Ось такі коробочки сирку. Який цікавий магазин. Мені дозволили тут знімати. Ой, пахне сиром. Так, можна спробувати. Що це за сирок? М-м-м. п'ятсот грам. десять п'ятдесят. М, ціни тут високі. Можна вибрати. Так, два роки сиру п'ятнадцять п'ятдесят. п'ятсот грам. Спробуємо цей. М. Як пармезан. М-м, клас. Боже, яка смакота. М, треба зубочистками брати. М-м, оце сир. Отакого ще не їла. Виходить тридцять євро кілограм. М-м.
Так, ось ще один сир. Ще старіший. Три роки. Теж п'ятнадцять п'ятдесят. Зараз ми його скуштуємо. Такий пармезан, пармезан. М-м-м. Ну як? Смачно, правда? М-м. А ще це скуштуй. Боже, смакота. Отой ніжніший. Це прям такий різкий-різкий.
Це старе щось. Ні, старе.
Да, три роки.
М. М.
Ось як він виглядає. М-м, друзі, царство голландських сирів. Так, друзі, а це, мабуть, з оливками. Ось такий коричневий. Тут навіть регіони, звідки цей сир. Прям магазин-музей. Так, оце ще треба покуштувати. Це, мабуть, гейтен. Ас. Тартюфо гейт. Козини. Угу. Козиний сирок. Шикарний магазин.
І сорок три не цікаво, бачиш. Не, не добре, чи цікаво. Чи за дев'ять, бачиш.
Ну, ти його коштував?
Ну от же.
Він, може, звичайний, ти хочеш такий?
Я не знаю.
Ось диви, маленький шматочок є. Можна взяти маленький шматочок такого і маленький шматочок такого. Так? Гейтен, козиний сирок. п'ятсот грам. Скільки? чотирнадцять чи що? Так. Карти з описом е, різних сирів. Ось так вони виглядають. вісім дев'яносто п'ять, такий сувенірчик. Так, друзі, ось подивіться, який песто піканте. Червоний сир. На жаль, покуштувати не можна, нема вже. І цього песто теж немає. Ну, все-таки ми попали. А ось лавандовий шматочок. Зараз покуштую.
М-м. Ось бачите? Лавандовий. М-м. Смакота. На жаль, цей нема вже покуштувати. Ось так. На ярмарок не попали, попали в такий магазин. Супер. Ось такий шматочок лавандового вісім євро.